Ретроігри – достатньо цікава історія, що останнім часом нерідко з'являється в інформаційному полі. Що воно таке, чому люди це люблять, як це взагалі пов'язано з сучасними іграми? Маю на меті сьогодні вам це розповісти. Тож, якщо вам ролик сподобається, поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую до свого телеграм-каналу, де я пишу усіляке, кидаю картинки. Якщо це можна назвати контентом, то там його банально більше від мене, тож запрошую. Невід'ємною частиною моєї діяльності на YouTube є певне волонтерство. Якщо ви є регулярним глядачем цього каналу, то ви вже про це чули. Якщо ні, слухайте. Час від часу ми відвідуємо місцевий військовий госпіталь, де знаходяться, на жаль, поранені українські військові. І з вашою допомогою ми можемо акумулювати банально більше ресурсів, щоб передавати речі, які необхідні тим, хто там знаходиться. Це дуже прості речі від якихось елементів власної гігієни до одягу, що потрібен на операційний та постопераційний період. Більш того, цигарки, яких треба дуже багато, та печиво до чаю – це саме ті речі, за якими звертаються. Якщо маєте можливість та бажання підтримати таку ініціативу, то запрошую це зробити. QR-код є на екрані, а посилання в описі. Хто вже долучився або якщо лише плануєте, я усім дуже дякую. Як не крути, ретроігри для багатьох це слово, що викликає теплі спогади про дитинство. Вечори перед старими телевізорами, прості, але водночас неймовірно захопливі ігри, джойстики, які з часом втрачали чутливість та унікальна атмосфера тих часів, є дуже захоплюючою і яскравою частиною у пам'яті про їхнє дитинство або молодість. Але я людина іншого покоління. Мій шлях у світі відеоігор почався десь у 2008 році, тоді технології вже значно розвинулися, ми бачили вражаючу 3D-графіку, грали в онлайн-шутери та досліджували відкриті світи. Тож я не маю тієї ностальгії, про яку говорять люди, що виросли з NES, Sega чи навіть першою PlayStation. Попри це, я не можу не помітити, що ретроігри досі залишаються актуальними. Вони надихають сучасних розробників, формують культурні явища і навіть через десятиліття знаходять нових фанатів. У вступі до цього відео я вже задав ряд питань, тож давайте у них розбиратись. Щоб розібратися в популярності ретроігор, потрібно зрозуміти, що саме ми називаємо ретро. У широкому розумінні це відеоігри, які були створені або були популярними в період до початку 2000-х років. Це проєкти, які запускались на 8-бітних чи 16-бітних консолях, таких як NES або Sega, можливо, перших PlayStation та Xbox. Для когось певний ретро-шарм мають і старі відеоігри з MS-DOS, той самий оригінальний Doom, Quake та подібні. Painkiller навіть я грав, і це найбалдьожніша гра. Мабуть, найяскравішими прикладами ретро-ігор є Super Mario Bros., Pac-Man, Tetris, The Legend of Zelda або ж інші однолітки цих проєктів. Ці ігри стали основою ігрової індустрії, вони заклали фундамент для багатьох жанрів, що існують і сьогодні. Наприклад, Pac-Man – це класика аркадних ігор, а Tetris став символом ідеального геймдизайну, проста механіка, яка захоплює на десятки годин. Подивіться на ринок мобілок сьогодні і побачите там буквально формулу Тетрісу, максимально проста формула, що здатна утримувати гравця якомога довший час. Що ж відрізняє ці ігри від сучасних? Передусім, обмеженість технологій. Розробники мали працювати в рамках жорстких обмежень, як технічних, так і по об'єму команд та часу, що давався на розробку, і створювати максимальний вихлоп, так би мовити, від гри при буквально мінімальних можливостях. Це формувало унікальний стиль, яскраві пікселі, мінімалістичний дизайн, фокус на геймплей, а не на графіку. Про це я говорю вже на каналі не вперше, що графіка куди менш важлива в відеоіграх за геймплей. Графіки може взагалі не бути, якоїсь там банальні обриси чогось, предметів чи об'єктів на екрані, але коли геймплей відточений, він цікавий і може тебе захопити, цього вже достатньо. Та, на жаль, сьогодні ми бачимо перегони в візуалі, які продовжуються останні років 10. Одна з головних причин популярності ретроігор – це ностальгія. Людям завжди приємно згадувати часи, коли вони були молодшими, коли життя здавалося простішим, а вечори проходили за грою з друзями або родиною. Ностальгія – це потужний емоційний тригер. Наукові дослідження доводять, що вона активує ті частини мозку, які відповідають за відчуття радості, задоволення та стабільності. Ретроігри повертають людей у той момент їхнього життя, коли вони вперше відкривали для себе ці світи. Проте ностальгія – це не лише спогади, вона пов'язана із досвідом. Геймери, які виросли у 80-х чи 90-х, мають здебільшого схожі історії, як вони чекали, коли їхній друг принесе новий картридж, або як усі разом намагалися пройти складний рівень. Ретроігри стали частиною їхньої ідентичності, і це відгукується у них як в особистостях і сьогодні. Цим часто користуються люди, що відповідають за маркетинг або подібні процеси, які мають на меті щось тобі впарити. Наприклад, Ніл Дракман з його інтергалактикою, що максимально сильно втикає голки у поняття ностальгії, показуючи дуже багато елементів, які, якщо чесно, навіть важко назвати омажами. Ретроігри мають величезний вплив на сучасну індустрію. Це видно на прикладі інді-ігор, таких як Stardew Valley, Celeste або Shovel Knight. Вони активно використовують естетику ретро, піксельна графіка, проста музика, але найголовніше – глибокий геймплей. І так, якщо ви інді-розробник, це не моя порада, це банально витяг з якогось тексту, що я читав, зверніть увагу на проекти минулого. У вас не буде достатньо кількості ресурсів, щоб створювати проект з високим рівнем візуалу, де аудіальна складова буде відповідати високому рівню графіки, Але ви можете з мінімальними ресурсами створювати стилізовану просту графіку, вкладаючи максимально свій час у геймплей та взаємодію з вашим проектом. Саме на цьому тримались ті ігри, і якщо подивитись на популярні інді-проекти сьогодення чи загалом інді-хіти, вони усі будуть працювати за подібними лекалами. Ретроігри з'явилися у часи, коли збереження даних було доволі складним завданням. Картриджі з часом втрачали працездатність, там окислювались контакти, та й самі плати на той час були не такої високої якості, як зараз, і банально розходились на ті шари, з яких складаються. Аркадні автомати ламалися, бо це були величезні ящики з купою аналогової логіки, що також не дуже гарно себе почуває з часом. А ранні компакт-диски ставали непридатними до використання, банально через те, що технологія була лише у своєму початковому стані, і там про довговічність сильно не думали. Уявіть собі, велика кількість мегабайтів в тоненькому маленькому носієві. Хто ж там буде запарювати, скільки вона проживе, аби продавалась. Проте сучасні технології дають змогу зберегти усі ті ігри минулого, ті шедеври, і тут ми поговоримо про емулятори. Так, найпопулярнішим способом доступу до ретро-ігор сьогодні є саме емулятори. Це програмне забезпечення, що дозволяє запускати старі ігри на сучасних платформах. Наприклад, RetroArch, Dolphin, PCSX2 дають змогу запускати класичні ігри на сучасних комп'ютерах і смартфонах. RetroArch підтримує десятки платформ, від якихось давніх консолей Atari, які для мене взагалі не звідані, і було б цікаво з часом розібрати, що там відбувалося у тій компанії, яка на сьогодні залишилась лише у вигляді написів на футболках та згадок у всякому кіберпанковому, до найпопулярнішої консолі у світі – PlayStation 2. Більш того, вони не тільки надають ніби оригінальний досвід відеоігор, але й розширюють його. Наприклад, дозволяють гравцям зберігати прогрес буквально у будь-який момент. Такого у часи виходу тих ігор не було. Там загалом з збереженнями в деяких проєктах було складнувато, але це практика минулого. Це досвід, який був отриманий, і це вилилось в зручні системи збережень сьогодні. Окрім емуляторів, є ще один варіант пограти у щось давнє. Це перевидання ретро-консолей. Компанії як Nintendo або ж Sony випускають міні-версії своїх класичних пристроїв. Ви їх могли бачити, вони там коштують певні гроші і мають певну бібліотеку проєктів, які відібрала компанія. Але при цьому, не дивлячись на те, що це аналоговий пристрій, у ньому відсутня та залізна логіка, яка була в оригінальних пристроях. Це буквально маленькі комп'ютери, які так само запускають відеоігри на емуляторах, що робить автентичність ідеї доволі спірною, але для прихильників чому б ні. З Здебільшого це в дійсності якась така штука для фанатів, яка працює лише на ось цьому от відчутті ностальгії, але при цьому дозволяє пограти ті попередньо встановлені ігри, підключаючись до сучасних дисплеїв через той самий HDMI. Також є великий пласт фанатської діяльності, що в реальності є надзвичайно важливою. Гравці, які мають відповідні навички, створюють ромхаки, це модифіковані версії ігор, що додають нові рівні, покращують графіку або перекладають гру на інші мови. Наприклад, є велика кількість японських відеоігор, що ніколи не виходили навіть англійською, що ж казати там про інші мови. Але гравці з відповідно необхідними навичками перебирають кістки цим проектам і створюють, наприклад, локалізації або певним чином розширюють їх. Такі ігри можуть працювати як на оригінальному залізі, так і на спеціалізованому. Звичайно ж, воно працює і на емуляторах. Крім цього, справжні турбофанати ось цього старого доходять і до хардкору, наприклад, FPGA пристрої. Це штуки такі як консолі, наприклад, Analog Pocket, які дозволяють відтворювати класичні ігри без емуляції. Вони використовують апаратну імітацію оригінальних консолей. Це забезпечує максимальну сумісність та точність відтворення тих проєктів, якими вони були на оригінальному залізі, тому що емуляція все ж таки має певні нюанси у відтворенні, можуть бути візуальні баги, глічі і так далі. Тут же ж мова йде про шматок заліза, який свого роду працює як оригінальний пристрій. Але на вершині усіх цих чуваків є група надзвичайних людей, це люди, які займаються збором та, можливо, навіть не колекціонуванням, а вже збереженням оригінального заліза, оригінальних картриджів та інших форм носіїв. Вони грають на них, найчастіше так-то не грають, а просто збирають, але все одно. Ось така от історія з своєрідним колекціонуванням, бажанням зберегти проекти минулого, можливо, навіть і ідея збереження певної культури вилилась в повноцінні організації, наприклад, Video Game History Foundation. Вони буквально займаються архівуванням та дослідженням старих ігор, щоб вони не були втрачені, знімають роми з картриджів, максимально намагаються зберегти дані, які, на жаль, не хочуть зберігати розробники та видавці. Ретроігри вже давно вийшли за межі просто розваг, вони стали частиною поп-культури, джерелом натхнення для інших видів мистецтва і навіть об'єктом колекціонування. Я вам буквально щойно говорив про людей, які збирають старе залізо в пилюці і надзвичайно радіють, коли їм вдається знайти черговий шматок пожовклого, можливо, трошки липкого пластику. Думаю, настав час давати відповіді на питання, що я задавав, тож чому ретроігри стали феноменом, відповідь доволі проста. Увесь прикол у їхній простоті та універсальності. Вони були створені в умовах обмежених ресурсів, як технологічних, так і людських, тому розробники фокусувались на фундаментальних аспектах геймплею. Ці ігри легко зрозуміти, але важко освоїти, що робить їх привабливими для гравців будь-якого віку. Окрім цього, ретроігри надихають художників, музикантів та кінематографістів. Численні інді-ігри використовують піксельну графіку та чіптюн саундтреки, віддаючи шану класиці, нерідко звертаючись із за різними механіками до тієї ж класики. Наприклад, ігри на зразок Celeste або Undertale показують, як ретро-естетика може бути поєднана з сучасними ідеями, і я не зможу збрехати, що Undertale не був популярним. Так, особисто я його жодного разу не запускав і уявлення не маю, що там відбувається, але я пам'ятаю у свій час ті пласти контенту на тему цієї гри і явно активну фанбазу, при тому, що візуально гра взагалі не мала нічого спільного з актуальними іграми на той час. Крім того, навколо ретроігор з'явилась ціла культура, свого роду доросла культура. Зростає ринок колекційних картриджів і пристроїв. У 2021 році рідкісний картридж із грою The Legend of Zelda для Nintendo Entertainment System був проданий за 870 тисяч доларів, а у 2022 році копія Super Mario 64 перебила цей рекорд, досягнувши ціни у більше ніж 1,5 мільйона доларів. Ціни на ретроігри зростають, так само як і на залізо, тому що воно банально зникає з нашого світу. Через це стає все більш рідкісним і як результат серед поціновувачів більш коштовним. Майбутнє ретроігор доволі спірне. Так, ми вже поговорили про те, що є люди, які намагаються їх зберегти, зберегти залізо або ж відтворити його. Але в будь-якому випадку ігри – це інтелектуальна власність і належить вона певним компаніям. Так, деякі з них не дожили до сьогоднішнього дня, але в будь-якому випадку якийсь правовласник десь є. І подібні люди дуже рідко згодні на те, щоб їхня власність стала загальною власністю. Увесь рух з ретро-геймінгом, він передбачає саме ось цю от свободу розповсюдження, свободу модифікації та взаємодії. Суди з розробниками емуляторів, що так любить Nintendo, регулярні згадки про придушення спроб у народні ремастери для різних проєктів – це все дзвіночки саме з цієї історії. І як і в будь-якій власності, яка пов'язана якимось чином з грошима, усі хочуть саме останніх. Так, в інтернеті було доволі багато цікавих проєктів на тему ремастерів, наприклад, відеоігр GTA, що мені ближче, та й по часу вони ближче, але Rockstar це придушили, випустивши згодом криву, сиру та доволі таки проблемну трилогію. Мабуть, єдині, хто більш-менш впорується з ось цим от балансом між жадібністю та збереженням ігрової історії та загалом просто відеоігор, це Square Enix та Capcom, тому що що Resident, що Silent Hill у вигляді своїх ремастерів або HD-версій, які виходили в минулому, це непогана історія. Nintendo, які також є японцями, ну, явно не входять у список хороших японців, так як вони трахають буквально кожного, хто хоча б якимось чином намагається зачепити їхню інтелектуальну власність. Загалом уся ця історія з ретроіграми, з музикою, одягом, вона вся базується на ностальгії. Єдине, що на відміну від інших з цього списку, відеоігри залишаються популярними не тільки через саму ностальгію, вони це як наш культурний спадок, так як відеоігри – це складний продукт, який вміщає у собі різні результати роботи людей, що займались творчістю. І це круто. Паразитування на ностальгії є проблемою сучасного світу, ми регулярно бачимо п'ятикратно пережовані ідеї, і вони дуже часто базуються саме на цьому відчутті ностальгії. Ностальгію по 80-м нам показували в 2001 році, ну мені не показували, я тоді там не сильно роздупляв, що взагалі відбувається. Це прийнятно для тих, хто там нещодавно народився. Ностальгію за 80-ми показували у 2001 році в GTA Vice City. У 2016 році виходить надзвичайно популярний серіал «Дивні дива», який також показує ностальгію за 80-ми, але єдине, що буде відрізнятися місце дії та герої, що там показуватимуться. Загалом ми побачимо дуже багато ще відсилок до ретро-ігор, банально через те, що творці, які є на сьогодні, вони виросли на цих іграх, на музиці з того часу, на фільмах, і вони їх пам'ятають. Ні для кого не буде секретом, що будь-яка творчість – це якщо не переосмислення, то буквально збірка ідей, які ти зустрічав раніше, що ти імплементував по-новому або просто подав по-іншому. Тому ми ще довгий час будемо бачити щось, що нагадуватиме про ті часи, в яких більшість з нас навіть не жили. Хоча, зважаючи на те, що я роблю ролики українською, то ніхто з нас не жив у тих часах, банально через те, що 80-ті на території України кардинально відрізнялись від 80-х у тій частині світу, що не була під червоним прапором. Незалежно від того, чи грали ви в ці ігри у дитинстві, чи відкрили їх для себе лише зараз, у будь-якій формі, перевидання або оригінальних релізів, ретроігри – це щось більше, ніж просто пікселі на екрані або ось ті от кострубаті модельки часів PlayStation 1. Вони вже історія, яка має величезну кількість маленьких історій всередині себе, надзвичайно цікавих та захоплюючих. У цьому, мабуть, і весь секрет такого поняття, як ретроігри. Ви вже чули про підписку та лайк, про донат на госпіталь вважаю доречним нагадати, але ще дізнався таку штуку, що для просування роликів на YouTube потрібен коментар більше ніж на 5 слів. Тож, якщо відео вам дійсно сподобалось, напишіть, будь ласка, щось у коментарі, бажано більше 5 слів, буду дуже вдячним. На цьому у мене все, дякую за перегляд, ми зовсім скоро почуємось.